Вітаю, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми знову з вами зачепимо тему війни в Україні, а конкретніше як і чому ситуація на фронті складається такою, якою ми її зараз бачимо, та як нам взагалі бути далі в цій війні. Знову ж таки наголошую на тому, що моя думка не є експертною, і погоджуватися з нею чи ні, це виключно ваше право. Але враховуючи те, в якому напрямку зараз йде війна, особисто я не можу мовчати і вирішив все ж таки висловитися про те, що, так би мовити, накипіло. А зараз повертаємося до суті нашого сьогоднішнього ролика. Як ви знаєте, новини з фронтів російсько-української війни поступають найрізноманітніші, від хороших до поганих. Серед хороших можна виділити недавній успіх Збройних сил України у відкритому протистоянні з північнокорейськими військами, коли українські військові відбивали штурм військових армії К Н Д Р, яку та відправила на підмогу Росії. Сталося це на Курщині в районі Погребків, де наші військові відпрацювали на сто відсотків, повністю знищивши наступальні сили ворога. А за словами молодшого командира відділення двадцять четвертого штурмового батальйону «Айдар» Станіслава Бунятова, на нашу перемогу значною мірою також повпливала і абсолютна некомпетентність російських генералів, які не розуміють цінності північнокорейців, які насправді є вмотивованим, хладнокровним та добре підготовленим особовим складом і відправляють його на м'ясо на рівні з росіянами, відносячись до них так само, як, наприклад, до тих же самих бурятів. Приблизно так наш командир прокоментував те, як був підготовлений наступ зі сторони корейців. До дронів вони готові не були і не будуть. Зліплені з кісток і плоті, вони дохнуть так само, як і росіяни. До того ж, до цього додається ще й надзвичайно погана координація, яка тільки погіршує їх становище. До того ж, за його словами, корейці отримують вдвічі більш жорстку демотивацію через втрати, що на перший погляд може здатися дивним, але ситуацію чітко пояснив один із полонених росіян. Корейцы, которые прослужили вместе по пять, десять, пятнадцать лет, умирают друг у друга на глазах. Какая у них после этого может быть мотивация? Наверное, не сдохнуть от расстрела, как у наших зэков. Однак, як зазначає Бунятов, нині росіяни спрямовують свою інформаційну політику на максимальне возвеличення свого корейського союзника та приписують йому перемоги, за які здохло кілька сотень росіян. Але насправді це зрозуміло чому. У майбутньому це допоможе їм отримати іще більше м'яса із Північної Кореї. До речі, стосовно поганої координації серед північнокорейців, може свідчити навіть і те, що під час бою через помилку вони не змогли зорієнтуватися і відкрили, так би мовити, дружній вогонь по автомобілю підрозділу «Ахмат», в результаті чого було вбито вісім кадирівців. Як зазначають навіть самі росіяни, в процесі застосування військ К Н Д Р на полі бою складною перепоною для управління та узгодженості був мовний бар'єр, а також поганий зв'язок з основними частинами. Що ж, маємо надію, що таких випадків у майбутньому буде все більше, адже така неузгодженість в лавах російської армії нам дуже й дуже сильно на руку. Стосовно ж інших хороших новин, можна виділити деякі локальні успіхи Збройних сил України та невеликі контрнаступальні операції з визволення певних населених пунктів, як от, наприклад, недавно було із селищем Новий Комар, що на Донеччині.
Однак, якщо ми подивимося на загальні зміни, які відбуваються на лінії фронту, то можемо побачити доволі таки загрозливу тенденцію, адже останніми днями ми мали переважно погані новини. І особисто мене починає дуже сильно лякати те, з якою швидкістю вони надходять. Наприклад, ще вчора кацапська ганчірка вже з'явилася на приміщенні міської ради Курахового. І зараз ворог продовжує просуватися вглиб міста, займаючи його центральну частину. А на відео, яке російські виродки опублікували, вони бігають повз приміщення міської ради, знімають українську символіку та демонструють те, як беруть в полон чотирьох бійців Сил оборони України. Йдемо далі. Така сама погана ситуація в Макарівці, гарнізон якої ризикує потрапити в оточення. І як зазначають наші захисники, вчора ворог перейшов річку, а нині намагається закріпитися західніше Сторожового. Крім того, тримають наступальні дії противника з Рівнополя з метою вийти на Нескучне. Якщо це в них, не дай Боже, вийде, то таким чином кацапи повністю відріжуть наші сили в Макарівці. І при цьому, незважаючи на таку складну ситуацію, наші війська в цьому районі не мають ані інженерної підтримки, ані артилерійської. Зато повно вимог по звітам, доповідям та службових розслідувань. Окремо також слід згадати ситуацію в Благодатному, адже Національна гвардія України просто звідти вийшла, щоб не потрапити в оточення. Натомість генії в командуванні завезли туди солянку з усіх підрозділів, щоб формально не втратити село повністю, але при цьому збільшуючи потенційні втрати в рази. Адже про те, як ці самі підрозділи будуть між собою координуватися, ніхто, звичайно ж, не подумав. Також слід згадати ситуацію, яка мала місце бути теж кілька днів тому біля того ж самого Курахового, де наші війська так само ледь не потрапили в повне оточення і були вимушені відступати з боєм, в той час як наше командування продовжувало тягнути з наказом про відступ, не розуміючи, що збереження цілих боєздатних підрозділів набагато важливіше, ніж втримання невеличкого клаптику землі. Адже якби всі ці підрозділи були втрачені, то це дуже сильно послабило б нашу оборону і зробило б просування для росіян ще швидшим. Для того, щоб просто зрозуміти, в якій ситуації ми знаходимось, подивіться ось на ці три картинки. Почнемо з першої. Яка ваша думка з приводу побаченого? Якщо, побачивши це, ви вважаєте, що треба негайно виводити звідти людей, вітаю! Ви є більш придатним до посади, ніж вище командування на цьому напрямку. Тепер же дивимося на друге зображення. Якщо ж ваша думка, що треба терміново виводити звідти людей, то знову вас вітаю. Ви не мерзотник і є більш придатним до посади, ніж офіцери середньої ланки на цій ділянці. На третьому ж зображенні тест закінчується, і на ньому ви якраз таки можете побачити, що відбувається, коли у вищому командуванні і на офіцерських посадах сидять абсолютно некомпетентні люди. Це лише в черговий раз підтверджує те, що структура нашої армії повністю прогнила, і їй потрібні кардинальні реформи. Про це так само говорить навіть той же Юрій Бутусов, зазначаючи, що такий підхід в найближчим часом може створити іще більші проблеми на одному із найважливіших напрямків для української армії, а саме на Покровському.
Зазначаючи, що винне в цьому в першу чергу вище командування, яке ставить перед підрозділами нереалістичні завдання, і генерали, які не розуміють можливостей підрозділів і не орієнтуються в ситуації на лінії зіткнення. За словами Бутусова, підрозділи просто-напросто виводяться на певний напрямок, отримують велику смугу оборони, яка не відповідає їхнім можливостям і їхній кількості, а потім отримують завдання навіть не займати заздалегідь підготовлені позиції для оборони, а кидаються фактично в зустрічний бій у голому полі. І все це тому, що штаби не зорієнтувалися і не додали вчасно наказ про зайняття позицій і підготовку до бою в обороні. Тому і йдуть зустрічні бої, які призводять до значних втрат і зменшують оборонні можливості нашої армії. І це ж у свою чергу так само підриває патріотизм нашого населення, яке бачить неадекватність нашої влади і вищого командування, і навіть у найбільш націоналістично налаштованих людей з часом пропадає бажання йти на фронт. Адже вони бачать подібне ставлення до життів солдат, бачать, що в нашій країні абсолютно нічого не міняється на краще. А влада, замість того, щоб розбудовувати нашу оборонну промисловість і економіку, займається своєю улюбленою справою – розкраданням грошей, прикриваючись при цьому за націоналістичними гаслами, гаслами, які були створені тими, хто дійсно боровся за Україну. Маються в першу чергу організація українських націоналістів. І саме це і викликає дисонанс у населення, що і призводить до зниження рівня патріотизму. Взагалі, як основні проблеми нинішньої української держави, що не дозволяють їй досягти перемоги над російським агресором, я можу виділити три основні фактори. По-перше, це застаріла і неефективна армійська структура, про що ми в свою чергу говорили в одному з попередніх відео. По-друге, це хабарництво і відмивання державних коштів практично в усіх державних установах України. Особливо це стосується Міноборони і Міністерства стратегічної промисловості. Про це ми так само говорили вже в попередньому ролику, але я б хотів іще до цієї теми додати те, що, на мою думку, в черговий раз підтверджує мої слова. І це, як ви вже могли здогадатися, новина про те, що в Україні заблокували роботу єдиного заводу, який виготовляє компоненти для броні солдат. Як відомо, все це відбувається тому, що так звані детективи Бюро економічної безпеки заарештували майно заводу, в тому числі і сировину, без якої вироблення спецсталі неможливе. І все це відбувається в часи, коли наша армія фактично потребує всього. Арешт продукції заводу вочевидь вигідний росіянам, але наша влада просто-напросто закриває на це очі. Хоча останнім часом все частіше і частіше у мене закрадаються підозри, що винен в цьому зовсім не ідіотизм наших посадовців, а це є відвертий саботаж і дії проти української держави і української нації. І з усього цього, в свою чергу, витікає третій фактор, який не дозволяє нашій нації зміцніти, і пов'язаний він з падінням рівня патріотизму, а також тим, що держава не бажає боротися за розум і душу своїх громадян, просто-напросто прикриваючись за популістською риторикою. Адже для того, щоб у нас в країні було багато патріотів і націоналістів, держава має вести таку культурну та освітню політику, щоб виховувати якомога більше свідомих громадян.
У нас майже не знімаються націоналістичні фільми, у нас не фінансується націоналістичне мистецтво. В той час як в Нарасєї знято вже цілу купу пропагандистської параші про так звану Велику Отечественную, про війну в Україні і так далі. І все це дуже сильно впливає на свідомість народонаселення болот, які й досі значною мірою вірять в те, що вони прийшли сюди когось захищати. Особливу увагу також слід було би приділити освітній програмі. Адже, як казав, здається, той же Отто фон Бісмарк, Німеччину створив вчитель, і саме вчитель формує світогляд дітей. А як ми, в свою чергу, можемо сподіватися на виховання націоналістичної молоді, коли наша освітня програма і досі залишається довоєнною, а подекуди відверто протистоїть націоналістичній ідеології, як можна побачити на цьому кадрі? Ну і звичайно ж, створення по-справжньому патріотичного суспільства не може базуватися на одних гаслах та символах, адже здебільшого вони є лише чудовим додатком до реальних дій, які мають бути спрямовані на підвищення рівня життя українського громадянина, а також створення соціальних і економічних привілеїв для тих, хто цю саму Україну боронить. Щоб не було як зараз, коли наші ветерани, які були демобілізовані через поранення, часто опиняються в злиднях, а подекуди так відверто стикаються з неповагою зі сторони представників влади, як це було в інциденті з Тищенком. Або ж можна взяти відносно недавній випадок, коли мусора заламали ветерана за вимогу пред'явити документи. Відео я, звичайно, вам не покажу, бо YouTube таке не одобрює, але описати ситуацію можу. Так, в місті Самар Дніпропетровської області заброньовані від військової служби чорти в погонах докопалися нібито за порушення до учасника бойових дій, ветерана двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади за позивним Ямаха, який проходив тривалу реабілітацію після поранення. Вимога ветерана до мусарів показати їхні документи, що вони зобов'язані робити відповідно до частини три статті вісімнадцятої Закону України про національну поліцію, була проігнорована. А у відповідь на обурення ветерана йому просто заламали руки, незважаючи на попередження ветерана, що він інвалід, і одна рука у нього з металевою пластиною. І от питається, на який ріст патріотизму ви розраховуєте, коли бачите таке скотське відношення до тих, хто боронить українську державу ціною власного життя і здоров'я? І вся ця ситуація починає навіть впливати на наших військових, які, однак, дуже часто роблять неправильні висновки, на мою думку. Ось, наприклад, такий пост в своєму телеграм-каналі опублікував військовий Іван Залізняк. Повністю все перечитувати, що тут написано, не буду, але якщо коротко, то в результаті бесіди зі своїми товаришами по зброї Залізняк прийшов висновку, що ніхто з них не бажає залишитися в Україні після війни. Але мотивують вони це ось так. Я зневажаю населення, що живе в цьому богом даному краї. Вони раби. Я приїжджаю з війни і бачу чужий світ втомлених від війни. Лише раби можуть з захопленням дивитися, як колхозник з сокирою кидається на працівника Т Ц К.
Лаяти владу, звинувачувати кого завгодно, окрім себе. Сподіватися на Захід, який замість них має в рукопашну битися з московською ордою, тут я згоден. Президент, який вимагає більш лагідної мобілізації, накачаний бородатий темщик, що має дуже важливі причини не йти на фронт. Ці люди не заслуговують на мене. Віддавши боротьбі десять років, отримавши купу поранень, я зрозумів істину. Сьогоднішнє покоління обивал не заслуговує на нас, Залізняк. Придивись на них. Бачив, як воно беруть гуманітарку. Їм реально все одно, від кого приймати коробки. Від Червоного Хреста чи Зе Ес У. Вони б так само прийняли б коробки з триколором Володимира Володимировича. Цій сірій масі реально байдуже, чий прапор майорить над сільрадою. А воював я за братство та відчуття товариша поруч. І аби довести, що нас треба поважати, Залізняк, розумієш, нас. А ці, вибачте, до нашої боротьби не мають жодного відношення. Ось приблизно відповіді такого роду отримав наш військовий. І в кінці свого допису він питає, що ви думаєте з цього приводу? Ну що ж, я думаю, що ви, мої друзі, з величезним задоволенням напишете, що думаєте з прив... що думаєте з приводу цих заяв. Я ж особисто не буду їх відверто засуджувати, бо вважаю, що не маю на це морального права, адже не є військовим. Однак, в тому числі і серед наших захисників знайшлися ті, хто не вдоволений подібними заявами, і автор каналу «Біла Варта», один із них, дав, на мою думку, блискучу відповідь на пост Залізняка. І ця відповідь, на мою думку, якраз таки і служить чудовим висновком для нашого сьогоднішнього відео. А от я не планую виїздити ні після закінчення війни, ні до, ні після початку наступної. Хіба що силою витиснуть і те, лише для того, щоб повернутися з новими силами. Бо люблю свою землю і свій народ. Не уявний, а такий, як він є. Сірий, дріб'язковий, втомлений, дурний і наївний, але так само сміливий, волелюбний, працьовитий і дружній. Різний, але рідний мені. Бо на відміну від слабких духом людей, що жили ілюзіями про війну ельфів з орками, а тепер щойно їх фентезійний мані-світ розбився, опустили руки й готові кидати країну, окроплену кров'ю рівно ворогів і побратимів, я з самого початку прийшов на звичайну війну один із звичайних людей проти інших звичайних людей. Не добра проти зла, а своїх проти чужих. Об'єктивно, мій народ може далеко не найкращий, але він мій, і тому кращий для мене. Тому у мене й немає розриву шаблона, що несподівано сірі маси не горять бажанням помирати за ідею і насичуватися святим духом. Більшості людей повний шлунок і тепла постіль ближче за героїчну смерть в бою. І це, на жаль, нормально. Це було і буде завжди. Обурюватися цьому все одно як плакатися, що вогонь гарячий, а сніг холодний. Але якщо прагматичність мас – це константа, то їх прихильність вже ні. І тут же питання, чому обивали вважають, що при Росії будуть вищі зарплати та дешевший газ. Чому факт, що при Україні краще, взагалі ставиться під питання? Що було зроблено для того, щоб пересічний громадянин готовий був ризикнути головою за країну. Пам'ятники знесли і вулиці перейменували, так пересічним до лампочки. І правильно, що до лампочки. Адже якщо ідея не підкріплена реальними перевагами, то це лажа, а не ідея. Я ж не за одні понти воював. Тому ми обираємо варіант боротися за свою країну разом зі своїм народом. Хто ж вважає, що він особливий, а народ не такий, нехай їдуть мотивувати на війну поляків, німців чи італійців, і подивимося на їхні успіхи з правильним народом. Що ж, думаю, що на цій ноті можна було б завершувати це відео, адже свою думку я вже висловив. А пост очільника Білої варти став, на мою думку, чудовим завершенням для цього відео і підвів підсумки. Свою ж думку з приводу сказаного можете висловити в коментарях. Ну а я ж поки з вами буду прощатися. І якщо ж вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!